<laughs> Мась, що? Сніг? Ой, скажи, який сніжочок. Як же що там пройти? Та, легко, скаже Іра, а там далі вже вода стоїть. Ти куди побігла? Друзі, усіх вітаю. чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. На Харківщину прийшла зима. Ну, не зима, а просто насипала снігу. Мої емоції вже пройшли, тому що зранку встала, ось воно біга, прига, скаче, метеле, вже скільки слідів наробила. Я зранку встала і в вікно перше, що побачила, це не сніг білий, а що всі мої дерева похилили гілочки аж до землі, стали набагато меншими, якісь просвіти у вікно, <laughs> яблунька вже не закриває мені вигляд на город. Що ти? Ну що ти хочеш? Ось Мурка біга, пригає. Взяла парасольку, тому що сніжок сипить і сипить. Хотіла вийти, засняти оцю красу. О, бо... <laughs> Як гарно, яка краса! Поки оце все не потонуло, я взяла парасольку і зараз прогуляємося і подивимося на цю чарівну зиму, бо все у воді, я дивлюсь, снігом засипало. Я коли зранку виходила, курочкам світло ввімкнути, зараз мась відкрию. Тут було більше води, а це вже, дивлюся, засипало. Ходімте на прогулянку з парасолькою, тому що телефон, якщо зараз намокне, він відмовиться працювати. Просто неймовірно. Ну що, будемо первопроходцями, тому що ще ніхто не ходив, крім Масіних слідів. Як засипало, ну я думаю, сніг мокрий, тому він так лежить у нас і на арматурі тонесенькій, і на проволоках, і на паркані також на шифері поприцеплялись візерунки симпатичні. Ну це краса. Зверніть увагу, як густенько сніг пішов. Кизил гілочки свої опустив і лежить на землі. Ягоди тепер не видно. І он гілочка сама найвища, тепер як її видно, що вона там є у нас. А виноградник, які візерунки, шапочки. Зараз підійдемо, <laughs> і воно осипеться нам на голову. Скамієчка також все прикрита сніжком. І бузочок без листя просто чарівний взимку. Ну, а сліди на снігу Масінька вже пробіглася тут, а метелила щаслива. Але що цікаво, яка шапка впала з даху.
Сьогодні зранку вийшла в коридор, і Мася зустріла мене весело, гучно і, що дивно, стала біля дверей і проситься, кричить не своїм голосом, щоб я її пустила в теплу кімнату, там стоїть обігрівач. Я думаю, вона просто побачила сніг за вікном <laughs> і змерзла відразу. Я дивлюсь, думаю, де заєць, де грибочок, де родина їжачків. <laughs> Потім помітила, що заєць стоїть на альпійській горці і на ньому кучугурка прицепилася снігу. Он сіренький виглядає, отакі шапки модняві. Сьогодні, якщо отак буде продовжуватися сипати сніг, я візьму лопату або якийсь держак і пройдуся оці всі рослини обтрушу. Туєчка вже у нас подвоїлася. <laughs> Така вона. Тепер видно, що в неї там два пагона. Да, і он відкрилися лапнички, а там всередині риженьке, почала сохнути наша туя, незрозуміло чому. Ну, я думаю, навіть зараз я пройду і оце все струшу, тому що деякі рослини витримають, ось як наша сосна на штамбі. Прекрасно себе почуває. Ця кулька витримає все, що хоч. А отакі рослини там, де гілочки наклоняються в сторони, то вони можуть, та я думаю, на ялівцях вони не обламаються. А от я зараз вам яблуню покажу. Я просто ходила сьогодні зранку і курочка вмикала світло. І вже проходилася, оце все бачила. Оцю всю красу. І коли він буде великим, ці гілочки будуть іще пишніше, вони розкидатимуться на всю клумбу. Я просто бачила відеоролик у людини. І вони її зв'язують на зиму. Давайте пройдемо і до курочок, і в садочок, подивимося, яка в нас краса на Харківщині. Зима, отакий сніг висипав. Я думаю, що всю ніч сипало. Верба Мацудана тільки почала жовтіти, її прикрила сніжком. І трояндочки, ну ми зараз все пройдемося з вами і роздивимося. Мені просто з парасолечкою, ну дуже незручно. Ой! Засипало мене снігом, пройшлося. Нова клумба. Святкова, білосніжна. До речі, посадила я позавчора хризантеми по одній гілочці. Оце вже попереду покажу. Я оці останні три дня дуже активно працювала. Я бачила, що сніг, можливо, буде на Харківщині два дні.
За очима.
Я дуже багато роботи зробила. Від Ганочки з міста Тернополя прийшла посилка.
Відеоролик ще не змонтований. Зробимо розпакування квіточок. Я їх вже висадила і на городі поприбирала все. За ці три дня повстигала. І навіть на клумбах у нас залишалися і чорнобривці, і цинерарія суха. Все ідеально порядочок навела. І я ці відео змонтую, звісно, вам покажу. Можливо, цей сніг буде недовго і знову буде сухо, гарно і тепло. До речі, зараз подивимося, яка температура. Мені цікаво, тому що вода стоїть, сніг тоне, хоча насипало вже добре. Просто в небі прохолодно, а тут а внизу тепліше. Троянди всі лежать. От, високі наші кущі, хоча вони повинні бути низенькими, вони всі опустилися. Дуже важкий сніг вологий. Ну, ці троянди високі, тому що тут будиночок, ось бузочок і повна тінь. Сонце сюди дуже мало потрапляє увечері, коли вже захід сонечка. І тоді троянди отримують промінчиків небагато. Ой, оце вербушка тримається. І он провода, дивлюся, і верба моя лежить на проводах. Ну, треба буде лізти, як сніг розтане, обов'язково її обрізати хоча б верхівку зараз. Так. Угу. Плюс один. <laughs> Я в шоці, я тільки учора тут все прибирала. Висаджувала позавчора хризантеми. До речі, треба переглянути, як вони там. Ну, я думаю, під снігом не видно. Там по одній тонесенькій гілочки накупила, була на центральному ринку в місті Харкові. Заїжджала на Благовіщенський, заходила там, де мост, і на барахолку заходила. Ці всі відео ще не змонтовані, матеріалу висить там багато в мене в телефоні. Ну, потрошечку буду монтувати. Ось калинка. Було б гарно, якщо б ягідки червоні висіли. Тут би горобчики сиділи, клювали. У сусідів це не яблуня, я не знаю. Це просто краса. Чарівна зимова яблуня. <laughs> Яблучка осипалися. Я дивлюсь, в цьому році не дуже багато було. То завжди пригощали, а в цьому році, ну, де були яблука, де ні. Ви гляньте на отой паркан. Дуже топко ходити, я йду і репить, і камера трясеться. Вибачаю, що таке неякісне буде. <laughs> Мені просто незручно. Сніг мокрий, твердий, і його вже багато засипав. Оце дерево – це вишня, шпанка, не просто вишенька. Нема нічого, зверніть увагу. Помідори, бадилля, перчик, все прибрала, розгребла земельку, листячко тут деяке прибирала, деяке зносила <laughs> назад.
Ой, як класно! Це взагалі. Я просто вже скучила за сніжком і дуже тепло на вулиці. Ой, як я тут мучилася, прибирала. Це все ще покажу. Оце фундук. Сережки он видно, <laughs> торчать із-під сніга. Ну, велетень, і снігом він, здається, ще більший. А от город не видно. Сітку рабицю повністю засипало снігом, і він продовжує сипати. І сипе, і летить, і густенько так. І я вже не можу тут пройти, якщо б тут не підтануло, ми б уже фірточку не відкрили. Це місцями дуже теплі куточки. І оце воно де-не-де тоне. Зараз я парасольку. Опа. Ой. Курочок нема, нікого нема, фіртку поки що не буду закривати. Вони всі сидять в сараї. Світло я їм вімкнула. Отака краса. <laughs> Ой, аж не віриться. І паркан такий густий став. Не видно ні садочки, ні городи сусідські. Це просто краса. Це ж потрібно було так засипати густо за ніч. Учора я тут лазила, що тільки не робила тут, а сьогодні сніг і навіть куряча лапа не пройшлася. Ось малинник їх улюблений. Все, курей немає. Ви думаєте, кури будуть там довго сидіти в сараї? Ні. Це тільки що перший день, вони зранку вийшли, ну там маленька дирочка залишилася, ще не замело. Є куди вийти, але оце перші там три-чотири години вони будуть звикати до снігу, мабуть, за рік уже забулася, моїм курям уже багато рочків, ну, деякі не, недавно взяла, а деяким уже багатенько. І що таке сніг, вони, звісно, знають. І оце зараз вони побудуть в сараї, а потім не має значення, багато цього снігу чи мало буде, вони все одно протопчуть собі багато стежок і будуть гуляти по снігу. Для них це не холодно, їм тепло. Ті, що старі кури, так, і них лапки мерзнуть, вони вийдуть і відразу заходять. А ті, що молоді, вони можуть цілими днями по снігу гуляти. Ну, у мене так завжди кури одні ті самі, тому о, оце розложилося і жималось, і чорна смородина, друзі, ну дуже красива. Шпаночка. <laughs> Я не груша наша. А де ж ті дві грушки? Вони висять чи упали під важким снігом? Чи витримали? Тепер, скажи, Іра, рийся в снігу і шукай. Та ні, я бачу, там щось жовтіє, ну ми підійдемо. Іти незручно. Я йду і прям камера аж пригає. І треба носки було одягнути, наскільки прохолодно. Один тонесенький носок, і мої галошики вже остили До температури криги. Це чорна смородина так розляглася. Фундучки тепер видно, які густіші, які тонкіші. Черешня наша он величезна. За шовковиці фундуком і грушею виглядає. Оце пейзаж, хоч картину малюй. Ну ти бачив так. Зараз будемо писати картини. Дивіться, як сітка заліпила, тому що сніг мокрий, і воно то так гарно тримається. А ось наші кизили, вони лежать. Ну от якщо б не парасолька, я б зараз взяла, отряхнула, і воно б стояло. Як тільки сніжок перестане це сипати, або я зараз вам покажу, а сама вийду і все це звільню. Он вони висять красу. <laughs> То є пісенька яблука на снігу, а в нас груші під снігом. І падає. Вже важко, вже нікуди триматися цьому снігу, а воно сипить і сипить. І малинку он прикрила. От тепер тепло як. Кумберленд наша малина. Ні, ну кизил це гаплик. Ну я не можу дивитися, я зараз дознімаю, все звільню, поприготовляю дома і сходимо обов'язково до батьків. Прогуляємося, я хочу подивитися на їх подвір'я в такому прекрасному сніжку. У них також є що подивитися. І садочок, і квіточки там понасаджували. Ні, ну це дуже незручно йти, прям так рипить, і я провалююся. Бідна камера не витримує. Ось зараз парасолечкою. О, все. <laughs> Зацепила, це юшта. Сливка, які вони густі, як тепер видно, що тут густеньке. Шовковиця до сих пір листя не скинула, де-не-де ще залишилася. Ой. Отака в нас зима на Харківщині. Дочекались і ми снігу, ну потрібно. От часничок я не накрила. Часник я залишила, зато листя все вигрібала, на город винесла. О, я думаю, що воно біля компостної купи, а воно шовковиця сніг скинула і випрямилася. <laughs> Як та, як той рогачик вискочив із землі. Ой, оце агрус, що павук там під снігом. Ну, я не знаю, чи зайду я сюди. Хочеться ж зайти прогулятися, тільки тепер стежки не видно, де ходити. Ой, і капусту нашу накрило снігом. Це єдине, що залишилося. Все, порядки повні. Фундуки стояли голі, тільки два дерева з листя, а зараз в білосніжних шапках. А яблунька там сніжний калюль. Я дивлюсь, гілочки поклонились, ну треба сходити звільнити, друзі, тому що гілочки тонесенькі. Якщо поламає, а ми тільки висадили недавно. Ой, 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 Тут порядок повний. І іриси обрізали, і листя там під фірточкою складено було купою великою. Вітер допоміг. Усе прибрала. Усе. Ну, це все попереду. Зараз оцю яблуньку. Все випрямилося. Ой, це неймовірно. Насправді я вже й забула, що така сніжна зима була, і прям все накрито снігом. Вон тільки моя прочка світиться. Треба позбирати, посушити. На городі вже нічого нема. Полуничка прикрита тепер снігом. І квіточки на ній було тепло. Отак от. Прекрасна погода, але для зйомок не дуже, тому що без парасольки ти ж не знімеш. Це так, погуляти, да. Капелюшок накинув і прекрасна погода. Зараз сніг так торохтить по парасольки, чути, що він важкий і вологий. Сніг не сухий. Нема таких сніжиночок пухких. Ой, краса яка. А небо сіре, затягнуте. Ну, воно зранку ще і туманчик трошки нібито був. Земля тепла, задихала, тому що сніг же ж холодний був. Давайте закриємо, тому що курочки, коли вийдуть, вони все одно потраплять на город і чесночок нам розгребуть з цибулькою. Ну, немає там уже ні листя, ні цибульки, нічого. Вон тільки купи компостної накрила гарно. Шовковичку давайте витрусимо сніг. Півник чує, що ми зараз тут ходимо, гуляємо без нього. І йому ж так образливо, він же ж любить з нами побігати тут. А через сніг він не може вийти. Я не розумію, вони там хоч... Ой, ой, сипеться, сипеться з листя. Я думаю, можливо, в них там нішу замело. Та яке там замело, вони вже стежки зробили, як тракторці ходили. Дуже багато снігу у них намело, друзі. Мені треба взяти лопату і зробити їм. Та не тільки стежки, а просто почистити. Ну, я зараз обов'язково прочищу. Мабуть, тут та закуточка, як завірюха була, і намело багато снігу. І я бачу, що, ну, можливо, одна-дві курочки намагалися вийти, тому що сліди, вона провалювалася.
Не видно за сіткою рабицю, так би я вам показала. Яблуньку ж вам покажу. Отака вона, подивіться, що це за привіт-привіт, вітається з нами. Одні гілки вона ж на землі наклонилися з самої верхівки, а інша прямо стояла, а зараз наклонилась. От за яблуню я хвилююсь, щоб вона не зламилась. Мені тут потрібна дуже висока яблуня, щоб вона е, тіньок давала на будинок влітку. І не так в будинку було спекотно. Ой. <laughs> А ось наша керія. Така висока була, пишна, і що з нею трапилось? А хризантеми де наші? Я бачу, треба вже брати лопату, друзі, чистити доріжки. Це ж не годиться, що я як попало втопчу, просто до вечора, можливо, ще буде танути. Стоять наші хризантеми. Я б і не сказала, що вони там мучаються. Ось червона, я потім покажу вам, змонтую ролик, обов'язково все ж вийде. Я ж вам обіцяла показувати погоду сьогоднішнім днем, а ролики, як працювала, які зміни відбулися в садочку, на городі чи в клумбах, це все ще ж змонтую, покажу, там гарна ще погода була. Ось тільки наша махіта опустила шапочку повністю аж до землі. І он також наклонилася, ну ще тримається. А тут багато хризантем я взяла, ну тільки ж по двадцять п'ять гривень по одній гілки. І вони стоять. А яким кольором, це вже ми подивимося в іншому відео, там дуже красиві кольори. Єдине, що не взяла е, оці крупні, такі дуже крупні суцвіття були. Це гортензія «Я і ти разом назавжди». Па! Ти що, прийшов сніг чистить? Друзі, я не вірю своїм очам. Він прийшов з лопатою чистити сніг. Капець. Па! Ти чуєш мене, він не бачить мене. <laughs> Па, ти що, я сама! З Новим роком, з новим снігом. От ж.
Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати, беріть санчата і йдіть гуляти.
Клас, ти як завжди.
А оце останні чотири слова: беріть санчата і йдіть гуляти. Я тільки що сам придумав.
Та ти що?
Я забув, як далі. <laughs>
Ай, я не можу.
Ну, викрутив.
Па, туди не кидай. Туди не кидай, нікуди не кидай, таточко, будь ласка.
Па, ти ж відбираєш у мене е, відеоролики.
Не поняв.
Відбираєш у мене відеоролики.
Як відбираю?
Ну, то б я почистила сніг, і додатково б у мене був ролик, що я поприбирала на подвір'ї сніг.
Так, а я чищу, це що, не ролик? Це що, колесо?
Ну, па, ти просто не знаєш, куди кидати. Там же ж кругом квіточки, рослинки.
Ну я ж не тут, не страшно, це ж сніг.
Можеш ось сюди, ось під вербу.
Так що,
Ось сюди теж не кидай. Дивись, я купила квіточки, посадила. Ілі туди ж. Ну, я не знаю.
ну, я тоді тут не буду, я буду отам.
А там нельзя, та туди я не пустю. Па, це небагато снігу, я сама. Ой-ой-ой-ой. У мене оця парасолька, вона мене трошки виводить із себе, ну дуже мішає. Тобто я зараз супер красиво все показала, а через парасольку я просто скована в своєму русі. Не надо, па, нічого тут робити, я сама. Па, ходімо до тебе знімати, я хочу подивитися, які ти стежки зробив.
Чого?
Чи ти стежки?
Скільки що?
Чи ти в себе ще не чистив, ти відразу прийшов до мене?
Ні, у мене вже почищено.
Ходім, я подивлюся.
І вже я і кашу зварив. І оце зараз я піду, буду їсти кашу.
Прекрасно. Щас я хату замкну, і я хочу сходити до вас. Ой. Повернулася від батьків. Ходила тільки що, провідала, подивилася садочок їх, ну це відео я вже завтра вам покажу. Не так гарно, не так красиво, як у нас, тому що у нас оці ялівці казкові, <laughs> які розложилися гарно. Ну, от поки я побула у батьків, до речі, я думала десь десять одинадцять, а я подивилася зараз, зараз дев'ять годин ранку. Це вже кінець ролика знімаю, в батьків побувала. Я, мабуть, в сім тридцять вийшла на вулицю. І оце таку чарівну красу засняла. Уже сонечко виходить потрошку. Сьогодні передавали плюс шість в обід у нас, тому буде тепло. Я дивлюся, ось уже попадали із опори наш сніжок. Угу. Так, ну, навіть нуля немає. Плюс один градус, тому воно це все і тане, води повно. Я дивлюся, доріжки квашня. Таткові не дозволила почистити стежки, тому що він все закидає, всю цю жижу мокру він кидає на квіточки. І бувало вже не один раз таке, що він ламав мені хвойні рослинки, і вони пропадали. Аби вони не пропадали, то гаразд. Ну, буває таке, що в Хвойна рослина гарно сформована. І якщо її обломити, то взагалі ж форма буде не та, що я очікую від неї, ту, що ми хочемо. Ну все, вже підтало все. Дивіться, яблунька вже оголилася від сніга, вже осипається, тому що важкий вологий сніг, і він падає з тонесеньких гілочок. От, мої хороші, так що чотирнадцяте листопада, зараз ще швиденько все до кучки зліплю. Це мені десь півтори години ще потрібно буде без монтування посидіти, щоб все скласти. І покажу вам нашу сьогоднішню погоду. Все, і фундуки вже, бачите, осипались. Уже не потрібно нічого рятувати. Зараз тільки е, на кизил. Ага, кизил треба обтрясти. Я парасолечку поклала, сніг зупинився сипати. Виходить сонечко, ну я не видно його, але вже ясно і видно, що сонце там за небом, промінчики виглядають. О, так, ой, моя хороша, давай, давай, випрямляйся. Я не хочу, щоб ти кривенький був. І оцю врятуємо рослиночку. Бо вона мені сказала, та й Наталя писала, що дуже красиво квітує, що цей кизил навіть потрібно на подвір'ї висаджувати, а не десь отут в кінці садочку заховала. <laughs> Грушка вже трошки осипалася. Ну, зранку я вставала, прям все було накрито снігом, ні дерев, нічого не видно. А це потрошку вони малинник уже, гілочки видно добре. Я думаю, що воно до обід, зараз дев'ята ранку, до обід уже нічого не залишиться. Отаке вже видовище, не дуже симпатичне, і туман. Видно, що земля дихає і на вулиці тепло. Сніг протримається недовго. Але порадував, емоції приємні були, особливо зранку, коли <laughs> побачив, що світло і оці всі ялівці. Масюль, ти чому не гуляєш? Сидить. Оце кожного року отак розпочинається сніг на моєму козацькому ялівці, і я завжди грабаркою ходжу і оце б'ю по ньому, щоб трошки осипалося акуратно. Ялина тепер видно, яка вже височезна. Туди-сюди скоро будемо кульки цепляти на ялинки, якщо все буде гаразд. Троянда, я дивлюся, повністю он треба підв'язати. Кизил починає гілочки звільняти від снігу і підіймати. Я гляну на хризантеми. Хризантемки, навіть якщо я обламаю, я думаю, нічого жахливого. Корінці там були гарні, розростеться, де воно дінеться. двадцять п'ять гривень, я думаю, що це невелика біда буде. Біда у нас зовсім інша. Угу.
Так тепло їм. Отаке під снігом. Ну, а ці самі вже ростон. І он, дивлюсь, мохіто виглядує. <laughs> Виглядує. Так, все, мої хороші, гарної вам погоди, сонячної ще теплої, сніжка сухого, щоб і в будиночках в усіх тепленько було. Ну і гарного настрою і спокійного дня. До завтра.